Всім доброго дня! Нарешті ми приїхали. Дивіться, яка краса, які квіти. Ви спитаєте, що ви дурні? Ради цих квіт поїхали? Так, дивіться, які вони гарні. А ще в нас є от такий пейзаж. Як вам? І ми приїхали в Івано-Франківську область, селище Поляниця. Це біля Буковелі. І наш готель. Вот його назва. Номера і отель я вам покажу чуть пізніше. Як ж без мене. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчик, далі буде цікаво. Так, а зараз, поки наш номер ще зайнятий, ми пішли снідати в другий ресторанний готель з таким от видом. Шикардосно. Як завжди, зі мною буде поки старша і поки малеча. Тік-тік-тік. Ну, а що ми замовили, покажу, покажу вам пізніше. Так, і що треба їсти, коли приїжджаєш у гори, треба їсти бограч, пити львівське пиво, ковбаски і пізніше деруни будемо куштувати і все таке. На вик, на вид та запах дуже смачно. Смачного нам. І щоб жінці відпустка була смачна, отакий фондю. Внутрі вермишель, картопля, трошки сала. Смачно буде. Так, зараз готель внутрі. Такі коридори, все нове, красиве, є ліфт, ліфт, ліфт і наш номер. Моя малеча. Привіт! Так. Та-дам! Душ. Як же без мене? Hello. Все чисто. Смачно пахне. Такий душ. Шафа. Дивимось. Як. Закроємо двері, щоб за нами не підглядали. Так, для нас поставили кроватку для малечі. Велике ліжко. На чемодан жовтий. Юху! Хто помнить з минулих подорожей. Холодильник, чайник, кава, вода, чай, телевізор і саме головне Та-дам! Це наш балкон. Тут будемо пити каву вранці. Може, щось покріпче. І отакий краєвид. Наш басейн, але він поки не працює. Це старий комплекс даного готелю. В той стороні Буковель. Там у нас татарів, відкіля ми приїхали на потязі. От таке. Красота. Тому, якщо вам цікаво дивитися, що буде далі, які обзори, що подивитись, які ціни, підписуйтесь, ставте лайки та колокольчик, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!